Так, заїхав ось Франції на таку автомиючку автоматичну.
Ціни.
Це на квітень двадцять четвертого року. Актуальні. Е, зараз подивимося, як воно помиє. Машина трохи брудна. Цікаво. Ціна беру шасі плюс дванадцять п'ятдесят. Так відбувається. Чувак мене ще вручну миє. <laughs> Не видно там ззаді. За дванадцять п'ятдесят. Не знаю, що він там робить, але зволожує машину, може, чи що. Зараз подивимося. Все, процес пішов, мене потягнуло. Завжди цікаво спостерігати. Такі штучки. Там воно так миє. Короче, я ніфіга не бачу. Так, в деякій мірі страшнувато. Бо ти нічого не бачиш, нічого не контролюєш. Вау. Парктроніки пищать. Буду зараз сушити. Вау. <laughs> Прикольно. Треба, мабуть, вже далі їхати самому. Я так собі думаю. Димари. А я її не глушив. <laughs> Окей, зараз подивимося, що з того вийшло. Йоба. Окей. Так. Зараз подивимося, що з того вийшло. Ось така мийка вийшла за дванадцять євро. Тут була какашка. Відмило, але <laughs> до кінця.
Так, так, так. Тут, коротше, така мийка. Класна мийка. Сушка, звісно, теж гамно. Ну, але з грубшого непогано. Саме класно, що дах трохи помив. Найгірше в тій машині мити дах. Так він відносно чистий. А решту. <laughs> Валя. Добре, їдемо далі.